Вітаю вас, друзі! Розшукуваний воєнний злочинець Владімір Путін виступив із черговою полум'яною промовою.
Э,
Впечатляющая речь.
Учора у діда знову про себе давав знати фантомний Ленін.
Хорошо Ленина скинули.
Ленина свалили.
Але інколи час від часу у нього вселявся сам Хрущов, судячи із риторики.
Хреном, понимаете, как у нас в народе говорят.
Проте будь-яку промову Владіміра Путіна краще аналізувати у ретроспективі. Пам'ятаєте, що він казав двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
Його тижнева спецоперація дещо затягнулася, і тепер Владімір Путін розповідає не про свої цілі, а про цілі українців, яких ми, звісно, не досягаємо.
Ни на одном из участков они не достигли своих целей. Вот что, вот что важно.
Він так само іще у березні минулого року казав, що вже вся українська армія знищена, у нас взагалі немає озброєнь, але тепер розповідає, що еф шістнадцять для України – це небезпечно.
Это серьезная, серьезная опасность.
Владимир Владимирович, заткнись просто, молчи лучше.
Одразу видно, що росіяни нічого не планували, тому все йде за планом.
Мы не планировали ни, ни крымских событий. Мы не планировали события, которые сейчас происходят. По плану.
Учора у Пітері проходив економічний міжнародний форум, і одразу видно, там зібралися видатні економісти. Від іноземних держав до Владіміра Путіна практично ніхто на міжнародний форум не приїхав, не було навіть Лукашенка, був тільки президент Арабських Еміратів
И, и в этом смысле для нас Эмираты, конечно, очень хороший и комфортный партнер.
і був іще президент Алжира. Напевно, це і є увесь той самий многополярний мір Владіміра Путіна.
Господин президент, что вы друг всего человечества, друг всех стран мира.
أنه صديق للعالم كله، مثل ما مثل الجزائر فحنا.
Але Путін радий був і цьому, бо до нього ніхто не хоче приїздити, ніхто не хоче із ним мати справ. Це, очевидно, велика перемога його зовнішньої політики.
Все, сидящие здесь, понимают, что такое сегодня <laughs> приехать в Россию, а особенно прийти на наше сегодняшнее мероприятие и здесь сидеть вместе с нами.
Звісно, усі прекрасно усвідомлюють, що це означає. Приїхати до Владіміра Путіна сьогодні означає приїхати до розшукуваного воєнного злочинця, який причетний до викрадення дітей. Це означає приїхати до країни, яка почала неспровоковану, абсолютно невиправдану і несправедливу найбільшу війну у Європі після Другої світової. І про що іще можна було б говорити на економічному форумі? Ну, напевно, можна було б сказати про санкції, про те, як розвивається російська економіка, але ні. Владімір Путін почав говорити про погрози. Мовляв, якщо Україні дадуть еф шістнадцять, І ці літаки будуть літати із закордонних аеродромів, то тоді будуть удари.
Но если они будут располагаться на авиабазах за границей Украины, а использоваться в боевых действиях, мы должны будем посмотреть от, на то, как нам поражать и где нам поражать.
Ми знаємо точно, що Україна отримає F шістнадцять. Ми не знаємо, де саме вони будуть базуватися, але навіщо Владіміру Путіну чекати? Чому він вже не завдасть удару? Тим паче, що он російський генерал-депутат вимагає.
Поэтому Жешув должно прилететь. И не надо здесь никаких иллюзий испытывать.
Путін міг би просто зараз почати бити по Польщі, але він просто не хоче піддаватися на провокації, як і у випадку із ударами безпілотників по Кремлю. Тоді точно хтось хотів Путіна спровокувати, але він тримався.
Это попытка спровоцировать нас на ответные такие уже серьезные мощные действия. Но вот эта э, попытка там на, нанести ущерб Кремлю.
Звісно, Владімір Путін просто займається банальним шантажем. Росіяни не будуть завдавати ударів по Польщі, а якщо і спробують, то відповідь їм може дуже сильно не сподобатись, та й уся ситуація може для росіян докорінно змінитися. Так що усе, що їм залишається, де б ті F шістнадцять не базувалися, це втиратись.
А наши методы что, утираться? Мы утерлись.
До речі, мені ще пригадалася промова Владіміра Путіна у вересні минулого року, коли він оголошував про мобілізацію на так званій Росії, і тоді звучали ядерні погрози із приміткою, що «ето не блеф».
Для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Это не блеф.
Учора Владімір Путін визнав, що він тоді блефував, і сказав, що дуже сильно колективний Запад хоче, аби так звана Росія застосувала ядерну зброю і щоби Путін натискав кнопки, але він цього не буде робити.
Все просто ждут, что мы начнем кнопки нажимать. Но нет такой необходимости. Вот это первое соображение. Такой необходимости нет.
Это не блеф.
А вже ж головною і найбільш обговорюваною темою на економічному форумі став український контрнаступ, і Владімір Путін особисто знищує вже сотні українських танків.
Сейчас на сегодняшний день сто восемьдесят шесть танков потеряно украинской армией и сто восемьдесят шесть, по-моему, да, сто восемьдесят шесть и четыреста восемнадцать бронемашин различного класса.
Якось він дуже скромно усе оцінює. Мені набагато більше подобається оцінка Міністерства війни так званої Росії, яке каже, що вони вже знищили танків та Б М П і БТРів у рази більше, аніж у України коли-небудь було.
девять тысяч девятьсот девяносто четыре танка и других боевых бронированных машин.
Хоча, мушу визнати, і Владімір Путін інколи вміє здивувати.
Ну, послушайте, вот если мы Под Киевом уничтожили пять комплексов «Патриот».
Уже тысяча уничтоженных байрактаров.
Владімір Путін вже особисто знищив п'ять комплексів «Петріот», при тому, що Україна всього мала їх отримати тільки два. І учора «Петріот» збивав російські кинджали, коли вони летіли на нашу столицю. Я припускаю, друзі, що насправді Путін не бреше, просто він не уточнює, який саме «Петріот» він має на увазі. Можливо, це УАЗ «Петріот», який дійсно знищують російські військові.
Уничтожили пять комплексов «Патриот».
Але у такому разі Владімір Путін мав би до статистики іще зарахувати і російські лади, тому що із ними також щось сталося. Учора один чиновник просто на цьому форумі так і не зміг російське корито завести.
Не заводится?
І дивіться, яка ситуація. Оскільки «Лада» не заводиться, а це означає, що вона не працює, її не можна буде дати російській вдові. А якщо російська вдова не зможе отримати «Ладу», це означає, що російським солдатам не буде за що дохнути. Відповідно, вони стають безсмертними і зупиняють український контрнаступ.
Я думаю, что у, у, у вооруженных сил Украины шансов здесь нет. Шансов не будет. Так же, как и на других направлениях.
Основна фаза українського контрнаступу іще не розпочалася, головні події попереду, але Владімір Путін відверто бреше, тому що Збройні сили України мають локальні успіхи. Якщо подивитися на Бахмутський напрям, то там Збройні сили України на флангах поступово вибивають російських загарбників і просуваються уперед. Якщо подивитися на напрям Токмак-Мелітополь, то там також наші воїни мають тактичні успіхи. Ну і звісно, про ситуацію на напрямку на Бердянськ, я думаю, друзі, ви знаєте, тому що там Збройні сили України звільнили вже кілька населених пунктів і далі рухаються уперед. Тривають важкі бої, і ніколи не забувайте, яку високу ціну Україна платить за звільнення своїх територій. Але головні події, хочу підкреслити, іще попереду.
Потому что противник на линии фронта успеха не имеет. В этом все дело.
До ось цих його фраз ми пізніше обов'язково іще повернемося, а зараз поки просто зафіксуємо.
Ничем хорошим для Украины контрнаступление не закончится.
Насправді Владімір Путін хоч і намагається росіян переконати, що усе під контролем, усе буде добре, він дуже боїться українського контрнаступу, особливо на півдні. Тому він використовує усі можливі та неможливі ресурси для того, аби стримати наших військових. Зокрема, саме для цього Російська Федерація підірвала Каховську ГЕС, аби стримати наш наступ і щоби перекинути свої війська, які були на лівому березі Херсонщини, На запорізький напрям, щоби там посилити свою оборону.
Скажу странную вещь, но тем не менее, к сожалению, это сорвало их контрнаступление на этом направлении.
Путін чудово усвідомлює, що стратегічні успіхи української армії на півдні можуть призвести до катастрофи для нього та поразки так званої Росії у всій російсько-українській війні. Тому він буде чіплятися за будь-яку можливість зупинити український наступ. І не виключено, росіяни можуть підірвати завод «Кримський титан» на півночі Криму, щоби зупинити українські сили, або можуть підірвати й Запорізьку атомну електростанцію.
The next Russian target is the Zaporizhzhia nuclear power plant.
Russia does want to blow up the station.
Why would they want to do that?
На жаль, немає поки серйозної реакції з боку світової спільноти та й з боку значної частини наших союзників на потенційну можливість реалізації такого сценарію. А це означає, друзі, що Владімір Путін отримує від світу сигнал, що в принципі він може вчинити іще якусь катастрофу планетарного масштабу. У будь-якому разі ми з вами маємо далі своє робити, залежне від нас, залежне від кожного громадянина України. Ми маємо підтримувати українське військо і допомагати українській армії, щоби українська армія менше несла втрати і щоби знищила якомога більше усього цього непотребу, який приперся на нашу землю.
Россия за последний месяц безжалостно усилила свои ракетные и беспилотные атаки на города Украины. И в результате этих атак погибли десятки украинских гражданских лиц, и это лишь часть безрассудной и беззаконной попытки Москвы сломить волю украинского народа. Канада выделила еще один пакет на сумму пятьсот миллионов долларов для поддержки Украины, который будет включать более двухсот критически важных ракет ПВО для защиты неба Украины. США, а также Великобритания, Дания и Нидерланды выделили средства на дополнительные критически важные ракеты ПВО для Украины. Италия также объявила о своем последнем транше помощи, который включает в себя очень важные средства, отвечающие самым неотложным потребностям Украины в самообороне. А некоторые союзники начинают задумываться о долгосрочной поддержке Украины. Норвегия и Германия объявили о многолетних пакетах помощи, а Дания только что объявила о собственном пакете военной помощи в размере почти два с половиной миллиарда долларов на период до конца двадцать четвёртого года. Конец цитаты. В ответ на вопрос о пропагандистском российском видео с подбитой украинской военной техникой, поставленной союзниками. Цитата.
Что касается потерь техники и оборудования на поле боя, это война. Поэтому мы знаем, что потери будут с обеих сторон. И вы знаете, важно то, что украинцы имеют возможность восстановить поврежденную технику, отремонтировать ее, где возможно вернуть ее в бой, а также то, что у них есть средства, потенциал для дальнейшего продвижения. Так что боевой ущерб будет продолжаться. Я думаю, что русские показали нам одни и те же пять подбитых машин около тысячи раз, с десяти различных ракурсов. Но, откровенно говоря, у украинцев еще есть много боевых возможностей, боевой мощи. Наше внимание сосредоточено на том, чтобы убедиться, что мы продолжаем предоставлять то, что необходимо Украине для достижения успеха. Конец цитаты. Отвечая на вопрос о сроках появления в Украине самолетов эф шестнадцать, цитата. Во-первых, позвольте мне сказать, что я очень признателен Нидерландам и Дании за то, что они возглавили этот консорциум. Они наметили план обучения пилотов и персонала, и ряд других стран присоединились к ним и вызвались помочь в этой работе. Так что эта работа продолжается. Сегодня нас ознакомили с набросками плана и шагами на будущее, и я должен сказать, что за тридцать дней, что мы находимся после принятия этого решения, они очень серьезно подошли к этому вопросу. Как вы знаете, Соединенные Штаты должны будут предоставить разрешение на обучение. Мы продолжаем работать с Нидерландами и Данией, пока они составляют этот план. Это опять же займет некоторое время. Но они действительно продвигаются очень впечатляющим образом, и они получают поддержку от других партнеров. Украинские военные непрерывно обучаются и адаптируются, и мы видим непрерывную адаптацию на ежедневной основе. Так было с самого начала. По мере того, как динамика поля боя менялась в течение недель и месяцев, мы работали с украинцами, мы также меняли виды оборудования, которые мы им предоставляем, и это было успешно. И доказательства того, что это было успешно, можно увидеть по тому, где украинцы находятся сегодня на поле боя. Конец цитаты. Генерал Марк Милли, цитата. «Развязанная Путиным война – это не просто преступление против Украины, это буквально лобовое нападение на тот самый международный порядок, который гарантирует мир, процветание и свободу всем народам. Храбрый украинский народ продолжает демонстрировать свой дух стойкости, неустанно сражаясь за освобождение своей родины из-под российской оккупации. Каждый день украинцы сражаются не только сталью и оружием, но и железной волей своего духа. Как только что сказал министр, война – это всегда неопределенный, жестокий и дорогостоящий процесс. Но мы можем быть уверены, что украинская смелость, компетентность и готовность выстоят.
Мы можем быть уверены, что эта контактная группа предоставляла и предоставляет Украине инструменты, необходимые для достижения успеха. И мы знаем, что воля украинского народа будет продолжать находить отклик далеко за пределами страны.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.